Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. Що падуть з небес вночі, і малюнок той складу.
Можна дати синонім цим голосам «Поверніть художниць». Дуже дякуємо вам за цю метафору. І вона стосується звільнення дуже важливих людей. Людей, які стали трендом, які стали брендом, які формують образ нашого театру, які запустили стільки прекрасних процесів і які зараз зупиняються. Це наші художниці Наталка Радванецька і Надія Нікіфорова. Ми б дуже хотіли, щоб сьогодні наша зустріч не була таким, знаєте, формальним мистецьким вечором, де актори виступлять, а потім, возможно, там, з піною, які підкилимні ігри тут є, чому так, що ми, миткині такого масштабу раптом а, не мають продовження контракту. За законом все окей, за розумінням ситуації, і ви бачите, наскільки реакція всього колективу – це обурення, це нерозуміння. Вони ризикують сьогодні, проводячи цю акцію, вони ризикують своїм місцем в театрі, коли пишуть публікації в соц-, в соцмережах і висловлюють свою позицію.
Бо кожен театр має свій енергетичний код, свій егрегор. І він може як руйнувати, так і створювати щось добре. І все в наших руках. Тому не мовчіть.
Чи ми підемо шляхом Остапа Вишні, чи ми зможемо зробити подвиг, як Василь Стус.
Совість б'є в барабан, кайф і самообман. Я король атаман, я ходжу в оперу. Як же легше жить, коли совість мовчить. Як же легше жить, коли совість мовчить.